Білорусь знову у всіх на слуху. Особливо на тлі часткової мобілізації у Росії. Мовляв, Путін дотисне Лукашенка і, об'єднавши потенціал білоруської армії з частковою мобілізованою масою, можуть зробити новий ривок на Київ. Давайте розглянемо два можливі варіанти ескалації з боку Кремля, щоб зрозуміти їх реальну результативність. Перше. Росія повторно направить війська до Білорусі, звідки вони підуть на Київ. Варто враховувати, що ми не можемо виключати жодного варіанта з позиції «таке міг вигадати лише ідіот», оскільки стратегічні військові кроки РФ якраз демонструють низький рівень професіоналізму. Перша проблема для Кремля – це час. Для підготовки сил, необхідних для спроби наступу на Київ, потрібна надто велика кількість часу, і цього разу пересування техніки проводитиметься не під маскою військових навчань, а цілком під соусом «готуємося до реваншу». І в такому разі Лукашенко знову займатиметься поганим забезпеченням тилу, розповідаючи, що не бачить, як з його території летять ракети. Друга проблема – ресурси. РФ не має ресурсів, щоб тримати оборону на Донецькому, Луганському та Харківському напрямках. Причому справа не в м'ясі, яке можна закинути мобілізацією, а в кваліфікованих професіоналах та елітних військах, а також у передовій військовій техніці, яких немає в наявності і не передбачається. Безумовно, РФ може спробувати розминати оборону дронами камікадзе, але такі дрони є додатковим засобом і не можуть бути базисом агресивного наступу. Зрештою, елітні війська не дійшли до Києва в першу хвилю, коли систему держвлади України було паралізовано, а армію було недостатньо укомплектовано передовим озброєнням. Підсумок. Спроба повторного наступу на Київ через Білорусь можлива, але ефект від неї для РФ буде ще гіршим, ніж за першої хвилі. Ситуація наступна. У РФ погіршилося становище у техніці та живій силі, Україна покращила військово-технічний потенціал. Якщо ми оцінюємо подібний вибір з військової точки зору, то це цілковита маячня, яка не заслуговує на увагу. Але ми говоримо про свідомість неадекватного імперця, тому можемо повторити, може повторюватися нескінченну кількість разів. І кожен із меншою ефективністю. Друге. Путін визнає окуповані території російськими, тому у разі спроби їхнього звільнення від російських фашистів може вдарити тактичною ядерною зброєю. Західні розвідки займаються опрацюванням сценаріїв та методів зменшення негативного впливу ядерного удару. В принципі, західні служби діють правильно, в ядерний удар вони вірять недостатньо, щоб кидати на цей варіант ескалації всі ресурси, але одиничний тактичний ядерний удар вважають ймовірним варіантом пізньої війни, коли Україна досягне стратегічної переваги на кількох фронтах одночасно. Але тут ось у чому річ. Путін може наказати бомбанути ядеркою по Україні. Але це знатимуть західні розвідки і про це попередять українську військову адміністрацію. Тож громадянські втрати у будь-якому разі будуть максимально знижені. З інфраструктурою нічого не вдієш, а військовий ефект буде зведений до мінімуму.
Але сам прецедент ядерного удару по неядерній країні передбачає досить широкий спектр відповідей, від м'якої використання найважчої та руйнівної конвенційної техніки НАТО проти російських військ, що знаходяться на території України, до надтвердої бомбардування Росії неконвенційною зброєю. Фактично, використання ядерної зброї як жест розпачу Кремля посилить військовий провал РФ. Тобто два найгірші для України сценарії ескалації все одно ведуть до розгрому військ РФ.